Скандального журналіста та блогера Руслана Коцабу апеляційний суд Івано-Франківської області сьогодні визнав невинним, скасувавши вирок суду першої інстанції та закривши кримінальне провадження. Нагадаю, прокуратура області звинуватила його в державній зраді та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Торік напередодні четвертої хвилі мобілізації Коцаба оприлюднив відеозвернення із закликом до українців ухилятися від мобілізації. Називав бої на сході України братовбивчою війною, заперечив присутність там російських військ та почав активно спілкуватися з російськими ЗМІ. Для журналіста обвинувачення просило тринадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Однак Івано-Франківський міський суд державної зради в діях журналіста не побачив. За перешкоджання діяльності Збройних сил України засудив його до трьох із половиною років позбавлення волі. Таке рішення не влаштувало ні захист, ані обвинувачення. Адвокати наполягали, журналіст лише використав своє право на свободу слова. Представники прокуратури вимагали ще й покарання за державну зраду. Апеляційний суд оголосив виправдальний вирок за відсутністю складу злочину. Журналіста звільнили в залі суду. Представники прокуратури від коментарів відмовились. Тож, чи будуть подавати касаційну скаргу, наразі невідомо.
Закрити кримінальне провадження за обвинуваченням Коцаби Руслана Петровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто чотирнадцятої за відсутністю в діянні складу злочину. Коцабу Руслана Петровича негайно звільнити з-під варти.
На свободу с чистой совестью!